А можна питання, вибачте? А скажіть, будь ласка, а що це от у нього на грудях таке?
172. Ну, це його герб.
Чий герб? Чий це герб?
Я перепрошую, ви зараз, він в цьому не змагається. Ви зараз
Ні, я просто хочу, він тут тренується, він от скажіть, будь ласка, що це за герб?
Дивіться, він не виступає у цій формі, він має право.
Він тут тренується в цій формі. Що це? Поясни, що це за герб?
Тренуватися в будь-якій формі, в якій йому зручно. Ви заважаєте зараз.
Я не заважаю, я хочу знати, що це за герб.
Дивіться, це за межами колруму. Ви зараз виводите з рівноваги спортсмена.
Можна? Скажи, будь ласка.
Шановний мужчина, ви не маєте права тут перебувати.
Не шановний. Я маю повне право.
Ні, ви не маєте, тому що це є робоча зона колруму.
Так.
Я рефері, я прошу вас покинути зону колруму.
Поясніть, чому тут спортсмени, які виступають, представляють Волинь, ходять в формі окупанта з гербами країни-окупанта.
Дивіться, це до представника Волині. Це до представника Волині, а не до нас.
Ви організатор, хто ви є?
Я суддя колруму, я його не
Так ви як суддя розберіться з цією ситуацією.
Я вам пояснюю, що він в такій формі виступати не буде на змаганнях.
Та яка різниця, буде, не буде, він в ній тут тренується, розминається.
Все до представника колруму або до керівника змагань.
Римчук Роман.
Будь ласка, покиньте змагання, ви перешкоджаєте нашій роботі. Закриваємо лейбл Adidas. Швиденько піднімайте ногу. У нас є час на реєстрацію. Так, назад повернувся. Назад, назад, будь ласка, закриваємо. Не виходимо. Ну отут ви не маєте права виходити з зони.
Я не зможу сам.
А як я закрию?
Ви чуєте?
Як це що тут такого?
Ну, йому подарували, то що тут такого?
Ну так нехай носить собі вдома, якщо йому подарували.
Дитини нема грошей, він напівсирота, що ви хочете? Йому нема купити.
Хай заклеє герб.
Ну так якщо ви його привезли сюди, так дайте йому нормальну форму, а не в формі з російським гербом він тут буде ходити.
Ми дали йому нормальну форму. Бачите, сьогодні дощ, у нього якраз
Та яка різниця, сьогодні дощ, не дощ. Давайте ми ще зараз тут прапор Новоросії будемо носити.
Беремо то й все, господи.
Все, о, зроби.
Тільки потім не зараз уже, коли старий.
Щоб не Ні. Зараз щоб не виходив.
Так він в тій куртці не буде, в нього є
Все, все, добре, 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 все зробили.
Росіяни теж не спеціально Крим захопили, окупували Донбас, не спеціально вбивають там наших хлопців.
Зараз ні, може дійсно немає грошей.
Я не правий. Ну не видають так, якщо ви що, не бачите, що в нього отут на грудях стоїть? Спортсмен, який представляє Бандерівський край, з Волині приїхав.
Зніміть тут і все.
Все, не буде, не буде. Все, вже питання зняли. Вже зняли.
Кому не стидно?
День старту до людей чіпляти.
А як не стидно ходити в формі з російським гербом, коли у нас зараз війна?
То скажіть після старту це йому. Чого ви зараз перед стартом нервуєте таке?
Я нікого не нервую. Я хочу, щоб все було, щоб цього герба тут, принаймні в Івано-Франківську, не було.
А якщо буде, ви що, бити почнете чи що?
Все, не буде, не буде,
Ні, ми просто візьмемо і спалимо його.
Ви бити почнете?
все, не буде, не буде, все.
Ні, я нікого не почну бити.
Яке ви маєте право? Він потім здере, чого ви до нього цепляєте?
Я ні до кого не цепляюсь. Я вам зробив зауваження, так що, будь ласка, зробіть.
Все, не буде. Я зараз проконтролюю, що не буде. Добре?
Добре.